Міжнародна команда лікарів зі США уже увосьме приїхала до Львова, щоб безкоштовно допомагати українським дітям. Упродовж тижня вони консультують і оперують дітей із вродженими вадами обличчя, голови та шиї. Усі операції надскладні, але для родин без жодної копійки. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик продовжить.
У коридорі Охматдиту черга. Деякі родини приїхали за сотні кілометрів, аби отримати консультації команди медиків. Матвій – один з найменших пацієнтів.
Як він дихає? Супер. Дуже, дуже супер, супер.
Йому лише два місяці. Хлопчик народився з розщіленим піднебінням.
Всередині там не видно, але ну, нам важко, наприклад, їсти. Дуже важко. Їмо е, каші е, з бутилочки спеціальної замовляли.
Після огляду лікарі вирішують, що оперувати поки зарано. Просять повернутися, коли хлопчику виповниться рік, а поки пильний нагляд і рекомендації. Десятирічний Костянтин теж чекає на хірургічне втручання. Родина вже проходила цей шлях, але тоді операція зірвалася в останній момент.
Вже навіть і в лікарню оформили, і аналізи усі взяли, і він раптом захворів, ротавірус.
Хлопчик має вроджені вади і дуже чекає на пластику обличчя, каже мама. Операція буде непростою.
Бо ти шкіру поставиш, воно ж буде висіти. А якщо ребро, це вже якась, да, каркас.
Такі втручання зазвичай коштують десятки, а іноді й сотні тисяч гривень, але у Львові все безкоштовно.
Some cases that are extremely difficult, and uh, but we've got experts from uh, the United States.
Будуть деякі надзвичайно складні випадки, але у нас є експерти зі Сполучених Штатів. До прикладу, Джеймс Суен був лікарем Білла Клінтона.
Uh, James Sund has been a doctor to President Bill Clinton.
У нас є пластичні хірурги, які є експертами у реконструкції обличчя та рук, а також дерматологи.
We have plastic surgeons who are experts in reconstructing the face and the hands.
У нас є щелепно-лицьові хірурги.
And, uh,
Команда медиків США приїжджають в Україну з початку повномасштабного вторгнення, і небезпека їх не лякає. Хірург Стів Ортен розповідає, як тільки вирішив їхати, одразу багато колег теж почали говорити про бажання долучитися.
and they said, "You're going to Ukraine?
Ви що, їдете до України? Я теж хочу поїхати і допомогти.
I want to go and help too."
Так багато інших лікарів почали приходити та приєднуватися, телефонувати мені та питати, як вони можуть приїхати.
So many other doctors started coming and joining, calling me and asking how they could come and help.
Протягом цього тижня медики планують проконсультувати до сотні дітей.
Частина з них вже відібрана на операції, це приблизно тридцять-тридцять п'ять пацієнтів, які ми ще раз подивимося і затвердимо. В основному це є патологія щелепно-лицевої ділянки. Левова частка – це є розщілини губи і піднебіння, а також різні деформації обличчя, післятравматичні рубці деформуючі.
Чимало дітей приїхали з прифронтових регіонів, де через обстріли доступ до складної медичної допомоги майже відсутній. Тому такі місії наразі чи не єдина можливість для родин отримати лікування в Україні. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.